Всім привіт. Засипав Коля тут їм. Вони вже воно води порозливали. Щось гризуть, топчуться, там воно соломка їм. Хотів будиночок зробити, знову вимкнули світло. Задовбали вони своїми відключеннями світла день через день. Знов на цілий день вимкнули. Оце хотіла спитати, хто знає, чого в них отак ось опущені крила? У двох тільки нормально, а у цих ось такі опущені. Це їм щось, якісь вітамінів не вистачає. Ні, в трьох. В трьох нормально. А в трьох опущені оце такі. Чи то, що вони, може, оце, що не літають. Вони і не особо хочуть літати. І виходять сюди з качками на цей, на двір. Отак ось, як вичищаєш у них там чи підсипаєш, вони виходять, лазять з качками, ну качки б'ють їх сильно. <clears throat> Заганяють. І оце отакі крилля. Що їм не хватає? Оцих ось нормально, бачите? А отих воно прямо так. Чи крила ростуть швидше, ніж вони, чи що, я не можу понять. Чи може вітаміни якісь треба їм. Бачите, як опускають. Чи то, що може їм жарко? Та ні, не жарко, тим же ж не жарко. Да? А требують, як вони, як вони кричать, щоб їм їсти давали. Щось смачненьке, там, чи кабачка, чи таке огірка потерли їм, щоб їм таке смачненьке давали. Як даєш, аж за пальці хватають, кусають за пальці. Ну, бачите, як опущені. От що це? Що, що з ними так? Не так. Чи може якісь вітаміни купити їм? Тягають крила. Поопускали. Є тут і качури, і качки. Ну, поки що вони не перелиняли, то поки ще одного кольору не видно. Тільки по крику, як кричать, можна розлічити. Розлічити їх. Такі ходять. І що це робить? Світла нема, води немає, спека така. Знов цілий день з колодязя воду тягаєш. Знов ходиш, переживаєш за ті, ті самі морозилки. Дістали вже вони своїми відключеннями. День-два не виключають, потім знов на цілий день виключають, через день виключають. Це наче сьогодні виключають, потім двадцять дев'ятого на день виключають. Сьогодні яке число? Потім сказали, на двадцять дев'ятого на цілий день теж вимкнуть. Вас теж вимикають світло?
Бо у нас вимикають. Користуються тим, що по селам мовчать. Нічого не кажуть. Ні, вони воно піджимають, як хочуть, бачите, складують. А так ходять, може, то, що жарко вони оце так опускають. Воно раз підтягнуло і ходить, бачите. Одне підтягнуло, а одне так. То вони, мабуть, як захочуть, так ходять. Підтягуються, воно ж тримається, крило підтягнуло, а одне не підтягнуло. Смішні такі. У мене ось трохи ще огірків залишила такі ось закрить. Мені вони, в принципі, вже не треба, ці огірки закривати. Ті всі хазяйство, а це ось оцей ще теж викинути треба. Це не знаю. А це пару банок закрию і більше закривати не буду. Вже накатала цих огірків. Марінки кажу, надо огірки. Вона взяла б на неї там. Поки не до огірків. То ті, що будуть наростати, то вже буду які великі хазяйства, а які отакі, то їй збагрювати. Ці огірки, бо на що воно треба. Вже всі банки на них викатала. І банок нема. Ось помідори закривати, треба їхати банки купляти. Бо немає. І як я їх буду консервувати, як світла нема. Таке от. Так, спустилася я сюди, в підвал, спустити огірки та подивитися, що в мене. У мене тут ще помідори в томаті є, ще томатний сік є. Це в мене кабачки. Тут і з кетчупом, і такі кабачки. Отаке все. Це в мене огірки ось є. Це в мене помідори минулорічні. І ось ось скільки в мене огірків. Ось, бачите, це вже, ну, цього года накручені, на закатані. Та скільки їх ще треба? Досить, я думаю, це в мене скільки напій. Акація. О, у мене ще банка перцю, коль, залишилась минулорічна.
Не знаю.
Угу. Це вже скільки компотиків. Ну, це мало. Ну, це тільки, можна сказати, початок. Так що таке. А там грибочки, там ці напій черешні те, що закривала. Ну, таке те, що закривала. Мед кульбабковий. А це минулорічне там залишилося ця аджика. Аджика минулорічна залишилась.
Таке. Ну, огірочків, я думаю, що досить. Ну, морозилки будуть тримати без світла хорошо. Головне їх не відкривати туди-сюди. Так заглянула, бо з цими вимиканнями, щоб не дай Бог. Тут оце у мене повна морозильна камера туші суцільні, не порубані. Ну, тут швиденько покажу. Це гриби заморожені, там воно і кабачки, і потрошка такі заморожені, і лапки собакам воно каші таке варить. Тут у мене теж і кабачки. Оце все в пакетах. Зелень різна така. Тріші, масло. Таке тут теж таке все. Ну, там з-під низу нічого немає. Ну, можна сказати, що нічого немає. Потрошка, е, там сало, таке порубане м'ясо, те, що таке готувати. Е, цей риба. Ну, таке це. Тут теж. Ага, кукурудза, ягода, вишня. Таке все збираюся зробити вареники з вишнею. Таке. Ну, тут уже майже пустий такий морозилка. Сир ще десь должен бути. Десь тут потерявся в цій морозилці. Безлад такий, що хай Бог милує, колись треба навести порядок, заняття. А мені все надоїло, надоїли супчики, замісила таке м'ягеньке тістечко. Ось таке. Зараз буду ліпити, смажити пиріжки. Хотіла в духовці, ну як світла немає, то будуть на сковорідці. Та вже хочу так пиріжка, що страшне. Вже скільки не смажила, буде з картоплею та з печінкою. Та зараз наліплю та насмажу і наїмся пиріжків. Пиріжечки готові, посмажила. М'ягусінькі такі, пухкенькі, такі. Та надоїла мені ці супчики, оці їхні дієти. Я пиріжка хочу. Що ж я должна мучитися чи що? Пиріжечки смачненькі. Ми приїхали на ставок покупатися. Світла нема. Що дома робити? Можна і покупатися. Людей нема. Що там таке, машина їде? Що воно грохоче? Вітер тут, що правда, такий. Ну, такі волни. Машина їде якась. Хтось їде сюди.
Поплила прям в одежі. <laughs> Не захотіла роздягатися. Тут такий вітерець і не познімаєш, мабуть, буде сильно. Вітер і не познімаєш, мабуть, сильно буде задувати. А ви що, пригать будете?
Хто я?
Ага. <laughs> Це ти там ідеш? Це там така глибина?
А як же сюди можна пригати, що?
<laughs>
Щоб я встряг так само.
Це тобі не озеро. Смердить? А тут вітерець прохолодний дує, то мені вже не жарко, я вже й не хочу. <laughs>
Як завжди.
А ти не можеш щоб покупатися нормально, да? Ти вже лізеш, вже руки тягнуться. <laughs>
Що, два?
Тянуться руки самі, да? <laughs> Ох і хитре. <laughs> Які ти не скарби. Такі гарненькі. Вітер то ти не познімаєш, сильно буде задувати. Колька хоч удочку закине. Трохи покидає щось полова, з кому зіб'є.
Второй раз то же самое место вкусила.
Хм. Геть.
М.
Ластівки так літають, плавають, чуєш?
Класно так. Наловився, все, поліз купатися. <laughs> Половив. Ти теж поліз воно. Залізли купатися називається. Та тут ці ось воно охранники.
А?
Охранники кашляють. Чоловік з жінкою. Нема ні риби, нічого. Нема. <laughs> Поки мої купаються, я вирішила пройти. Тут яблуні колись були в минулому чи позаминулому році. Та думаю, може не повимерзали. Тут абрикос, що з однієї сторони, що з іншої багато. Ну, коли абрикоси є, то багато, а так поки що просто дерева. А тут понад річкою були яблуки. І такі були непогані. Я прийшла, вже ось баня. Нема, все повисихало. Щось повалялося, повисихало. Туди до бані пройти. Там погана стежка натоптана, а вверх до дороги підніматися не хочу. І тут геци і комарі жужжать. Не пройдеш уже тут воно поганенько так, щоб пройти. Та воно вже воно, в принципі. На телефон не видно, а так видно. Гляньте, яка нірка. Вужика, мабуть. Ну, такі нірки вужиків. Чиясь. А, мабуть, у вужика.
Хлопці рака ловлять. Там такий як обрив нори. Нікіта ниряє, дістає. Щось, щось Коля каже, піймали. Риби не піймали, може, пару штук раків. Є? Ого. <laughs> Піймав. І вони повзають оце по обриву, щупають де дирки в березі. Булька. <laughs> Рачки став. Рачки став і погріб. <laughs> Одна дупа тільки торчить. <laughs> Ну. Рачки проще, чим так повзать. Дитина. Це ж він так рачки стає, очі відкриває і повзе по дну дивиться. <laughs> Це на дупу виставляє. Де, де воно? Не видно їх. Ой. Я не можу з цієї дитини. Не видно вам. Ну, нема. Пару штук піймали. Так класно. На сонечки тут жаркувато так. Сонечко гріє. А там холодочко, вітер. Вон так водичка блистить. Клас, да? Кіті, водомірки. Не бачу на телефон, видно їх чи не видно. М, Якийсь камінчик. А, видно, бачу, видно.
Вигрівається, сидить. А я тебе бачу. Я тебе теж. Все? Накупалась? А я вихожу на березі, сидить та сама овчарка така. Отсюда ось на край плити вихожу, вона сидить. Думаю, нічого себе, мені що показалося? Ні, це охранник. Кажу, здрасте, вона не кусається. Він каже, ні. Вона підійшла, понюхала. О, лох. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок, а чи шесть. Шесть чи сім штук, да?
Угу. Нічого тут нема.
Та да. Нічого вже в ставку не залишилось. Все вон. Ніка. Ніка. Що? Ти не трогаєш, да?
Що, Нік? Ага.
Каже, я охраняю. <laughs> Я охранниця ставка, да? <laughs> Нік. <laughs> Гарна така.
Вона ж її бачила.
Та бачила, да, ну щоб не это. Ніка, нельзя. Крістін, ти не спіши, потихеньку йди, щоб вона не кинулася.
Кристина тебе все равно не чує.
Ага.
Їй все равно.
Ну, побачила, пішла. Ні, ну вона ж її бачила вже. Переоділась. Поїхали. Їдемо вже додому. Нікіта ніяк не хоче додому без риби їхати, да? Не хочу. <laughs> Щас тих стрибунців налове і попробую на них щось піймати. Боже, я по цій кладці не ходила. Знаєте скільки? Скільки год я не ходила. Раніше по ній тільки й ходили, не було цього моста. По цій кладці.
Не туди він поплив.
Ага.
Бачите, дорвалось. А, пішов.
Соскочив.
Пішло.
Угу. А, він уже в другу сторону кидає.
Та ні.
Да, сюди кидає десь. А що ж тут?
Ні, він сюди кидає сам.
А?
Ні.
Ага. А це ти тут поймав щуку, та що солить?
Ні, я там з другої сторони.
А.
Коротше, нема риби. Попір то я оторвав, а пробую на блесну, а воно не хоче. А на попір то воно клюнуло і зірвалося. На блесну не хоче. Нічого. А де він пішов на ту сторону? На той стороні у нього ж не вийде. На той стороні заросше все. Таке це тільки чисто з цієї сторони. Все, наловилися. <laughs> Ідемо вже додому, тепер точно.
Якщо б не оборвався, я б піймав би.
Та да. Яка обірвалась. Все, тепер точно додому.